Нажали кнопочку, протирали, да. Ну, вибачаємося, можете відключити нас, бо не знаємо, як виключити.
Так, будь ласка, да, до побачення.
До побачення.
Фу.
Ну, не нажимай більше нічого.
Все, я туда не лезу. Я думала, что это свет, может, какой-то, знаешь, там.
Света.
Все.
Ну, була Наталя.
Все, давай, все, фух. Господи, спаси, сохрани, спаси, сохрани. Такие машины. Надо будет заснять, как я... <laughs> як, як я в неї залажу, понимаешь?
А я це все і знімаю якраз.
Всім привіт, друзі! З вами студія Fresh Car і я Іра. Ох, як я давно не сиділа за кермом авто. Вся справа в тому, мене не було, тому що я була в горах, в великих горах, можете подивитись в моєму інстаграмі. І я дуже скучила за кермуванням, я дуже скучила за крутими тачками. І за кермом цієї машини я сиджу вперше. Я пам'ятаю, як я мало не потрапляла в Д Т П, розглядаючи на дорогах цього красення. Так от, знайомтесь, величезний, новий, просто максимально потужний звір, який готовий чіпляти ваші погляди і привертати вашу увагу. Range Rover Vogue двадцять третього року. Поїхали! І так, щоб познайомити вас з цією тачкою, нам потрібно провести таємничий і кайфовий обряд, без якого не проходить жодний наш випуск. Давайте заведемо і послухаємо. Ой, я вже боюсь. Ля? Як вона? Ай, ай, какой молодець ти! Ну, звучить, звучить. Ви зрозуміли, все добре. Якщо ви дивились наші попередні випуски, ви знаєте мою нелюбов до сенсору, тому що ти не розумієш, натиснув ти на цю кнопочку чи не натиснув, що воно там тобі заграє, не зрозуміло. Так, ти, а вже ж можеш як сенсором керувати цим е, планшетом, але для того, щоб щось обрати, тобі все одно необхідно трошки притиснути екран, і це такий дуже прикольний, прикольне тактильне відчуття. Що у нас тут є? В цьому планшеті, в цих мізках цього авто є все. Наприклад, ми можемо подивитись там історію водіння, і якщо ви погано вчились в школі, ви можете добре вчитись в цій машині. Знаєте чому? Тому що ця машина дає а, вам бали за водіння.
Бали за водіння. Тобто, якщо ти десь наплужив, то тобі буде мінус двадцять-тридцять відсотків від, від ста. Ну, це прикольно, це, я думаю, як для розваги і для розуміння, що ти все робив правильно. Вся історія, все, все розказано, стиль водіння, тобі все показує, як ти їхав, куди ти їхав. Зрозуміло, що, а вже ж, тут буде дуже добра навігація, тут будуть всі необхідні тобі магазини, заправки, все буде показано тут. Ти можеш підключити телефон, ти можеш слухати музику. До речі, пізніше послухаємо, послухаємо, як вона звучить. Мені цікаво послухати саме цю систему. Ну і побачити машину, а вже ж в режимі сто де, <laughs> побачити, як вона виглядає і куди вона прямує.
До речі, добре, що ти сказала за людей, котрі погано вчились в школі, тому що саме такі мають саме таку машину.
<laughs> Я... У мене погана машина, я не дуже гарно вчилась в школі. Але в мене, ну, ні, ну, в порівнянні з цим, звісно, моя машина не така класна, але, але я думаю, що вона навіть яскравіша, ніж ця, правда? Бо вона робила студію FreshCar. Хм. Ось така зручна сходинка для таких, як я, зростом. Ну що, погнали, покажу вам цього красення зовні. Тут є що подивитись. Ви знаєте, цікавий факт про ці ручки. Розробники зробили ці ручки такими якісними, що якщо навіть при величезному морозі вони у вас все одно вийдуть. Вони все одно дозволять вам відчинити машину. Я не знаю, що в цих замочках таке, якась там чарівна паличка, але це можливо. Range Rover Vogue зачасту комплектується дисками від двадцяти одного до двадцяти трьох дюймів. Наразі у нас двадцять три дюйма. Ось о, двадцять три дюйма. Ти бачив, які там великі тормозні диски? Цей гальмівний диск розміром, здається, з колесо моєї машини, моєї звірюги. На перший погляд нічого не змінилося. Але якщо придивитись, придивитись, по-перше, до заду автомобіля, вже інший Range Rover. І хочу вам показати ще перед автомобіля, який теж став досить з іншим характером. Просто подивіться на цю красиву, агресивну, таку прям муа, морду. Його важко сплутати з іншими Range Rover'ами. Якщо ви раптом захотіли виїхати на оффроад чи просто помісити багнюку, цей автомобіль також для вас. Чому розказую? Тому що ця машина дає змогу їхати е, вброд висотою дев'яносто сантиметрів. Це більше, ніж половина мене, ви розумієте? А максимальна висота, вибачаюсь, вісімдесят два сантиметри, е, мінімальна глибина спрацювання датчика десять сантиметрів. І Ну, єдине, що не можна е, перетинати вбрід е, стрімку течію, бо ну, машинці буде не, до, не досить зручно, я думаю, вона вам цього не пробачить. Давайте по салону, по самому салону. Що у нас тут є? Скажу так, що це перший автомобіль, такий е, з усіх, на які я робила огляди, в якому мені прям захотілося, е, я не знаю, залишитись на все життя. Дуже приємно сидіти і, ну, відчуття, наче ти, ти є сидіння, чи сидіння є ти, я не знаю. Дуже по кайфу. Довжина трохи більше п'яти метрів. Кліренс від шістнадцяти до тридцяти сантиметрів. Цей звір може розігнати вас до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Двигун у нас тут бе ем вешний чотири і чотири літри з бітурбонаддувом. Нові діодні фари, які допомагають вам у кермуванні. Вони пов'язані з навігаційною системою та малюють вам підказки на дорогах. Прикиньте, як прикольно. Якщо це високо для того, щоб ви поклали сюди свої речі, що може бути, ми... А вже ж ми можемо опустити машину. Моя зайка. Такий варіант. Але зараз ми піднімемо її назад. Місткість багажника тисяча вісімдесят літрів, здається. Що ми тут маємо? Ми маємо тут поличку для запаски. Дуже важку, як для мене. Коротше, місця дофіга. Я туди залазити не буду, як завжди, але я думаю, ви і так все зрозуміли. Що у нас тут? Як ви бачите, дуже мінімалістичний дизайн. Дуже підходить для цієї машини, бо в цій машині потрібно просто їхати і кайфувати, і не відволікатися на що попало. Погнали. У нас тут є підстаканники, то зрозуміло. Тут у нас просто... Нічого собі, ти бачиш, яка? Дуже велика, велика така поличка. Тут у нас е, зарядочка для телефону, величезний підлокітник зі світлом, до речі, і з такою, з такою приємною тканинкою на дотик. Тут у нас всі функції, які нам необхідні для е, кондиціонеру, для обдуву, для підігріву скла і так далі. Так як це позашляховик і позиціонує себе як авто, яке може їздити по будь-яким дорогам і під кут, ми можемо обрати для легкості авто, для того, щоб їй було зручніше, обрати, по якій дорозі ви будете їхати. Дивіться, тут є у нас і трава, сніг, калюжі, колії, пісок, скелі, брід. Тобто ти все обираєш собі, коли ти потрапляєш на ту чи іншу дорогу. І от ви їдете таки по трасі, кайфуєте від того, що у вас так гарно їде машина, пливе, і ви такі, давайте послухаємо музику. Поспіваємо. Нічого собі! Досить непогана аудіосистема стоїть, я думаю, що вона не буде різати слух і не будуть ніякі ем, перешкоди для того, щоб ви кайфували саме від музики за кермом. До речі, знаєте, що дуже-дуже зручно, коли ви вночі сідаєте і шукаєте, куди пристігнути цей пасок безпеки, і не можете побачити. Тут все продумано, тут все видно. Тут маленькі світодіодики, які показують вам, куди треба вставляти ваш пасок безпеки. Отак. І я все бачу. А дай. <laughs> Ну, це прикольно. Мелочь, а приятно. До речі, ті ж самі функції по клімат-контролю, які є у водія та пасажира, а вже ж є у пасажирів е, другого ряду. У нас тут є все абсолютно те ж саме, підігрів сидінь, що є кайфовенько для другого ряду, і кондиціонер. Прикольна поличка. Не така, знаєте, немає вже цих нарешті цих сіточок, цих якихось недолугих таких е- сумок, які висять. Все дуже гармонічно зроблено. Е, навіть людям, які під два метри ростом, тут буде дуже-дуже комфортно. Ну, подивіться, тут, я не знаю, тут можна... Цікаво, це машина для пасажирів чи для водія? Бо тут теж дуже класно. І так, що зробила з цим красенням студія FreshCar? Студія FreshCar оклеїла повністю весь кузов автомобіля, затонувала бокові вікна та нанесла кераміку на диски. Також в салоні ми обробили всю шкіру кондиціонером та оклеїли всі деталі захисною плівкою. Друзі, якщо ви хочете, щоб ваші і так вже круті тачки були ще більш на висоті, щоб вони ще більше привертали увагу і були захищеними, ви знаєте, куди їхати. Приїжджайте до нас у студію і до мене в гості.